Сайт, який дає сигнали. Ні, це не міф, це тепер наша реальність. Активно купляти – заходимо вгору, активно продавати – заходимо вниз. Все максимально просто. А на зв'язку я, мільйонер Річард, заробляю гроші на валютному ринку вже більше двох років. Та в цьому відео хочу продемонструвати вам ось оцей сайт максимально швидко та динамічно та без води. Тому в цілому давайте тепер будемо переходити до нашого комп'ютеру. Буду повністю показувати вам нашу торгову стратегію сайту, який видає сигнали. Полетіли. І так, перейшли ми вже з вами до комп'ютеру. Тепер швидко, без води, спочатку показую ідеальне відпрацювання, а потім розповідаю, де можна брати ось такий сигнал та як потрапити на цей сайт. Ось умовно, нам потрібно що зробити, буду заходити на двадцять тисяч гривень наш брокер, обираю валютну пару без підпису O T C. Хай це буде у мене U G P I. Далі переходжу на наш інвестинг та в пошуку нашого сайту, який видає сигнали. А, пишу просто нашу назву нашої валютної пари. Це саме у мене U G P I. Хочу спочатку показати вам відпрацювання, щоб показати не на словах, а на ділі, а потім вже перейдемо до теорії. Тиснемо одна хвилина, дивимось продавати. Нам це не підходить, ми шукаємо або активно продавати, або активно покупати. В такому випадку просто змінюємо нашу валютну пару. Так, спускаємось нижче, дивимось євро джі бі пі. Переходимо на наш інвестинг та також само в пошуку євро джі бі пі. Натискаємо, о, так, о, трошки якийсь краш сайту произойшов у нас, таке буває. Тиснемо далі технічний аналіз. В цілому все по стратегії одна хвилина і все, наш перший сигнал активно продавати. В цілому більше, майже двадцять індикаторів нам каже те, що ми будемо падати, дев'ятнадцять індикаторів каже, що ми будемо падати. Можемо подивитися, які індикатори, але ж далі повертаємось на брокера і тиснемо продати протягом хвилини на двадцять тисяч гривень. Та в цілому вже подивіться, ось цей момент, коли був виданий сигнал, подивіться, як ми ідеально пролилися. Тому в цілому саме так ми і заробляємо. Ось і є топовим сайтом, який видає сигнали, але ж спочатку гарне відпрацювання, а потім розповім, що то за сайт. Плюс шістнадцять тисяч шістсот гривень я зароблю з однієї угоди за одну хвилину, тому давайте дивитися. В цілому ніколи ніяких проблем в мене не було саме з цим сайтом, так як ви самі бачите, як ідеально він видає сигнали. Дивимось євро джі бі пі, інвестинг євро джі бі пі, всі індикатори, ось ар ес ай, стохастик, можете просто подивитися, всі, які індикатори кажуть продавати, звірити і просто подивитися, як гарно ми падаємо донизу. Тому саме так фундаментальний аналіз дає змогу мені просто заходити по сигналам і заробляти гроші. А до кінця нашого угоди у мене залишається лише сім секунд, головне, щоб вистачило трошки по часу, якщо ні, то будемо перекриватися з нашого коліна. Але ж ні, в цілому не потрібно, так як ця угода ідеально фіксується. Плюс шістнадцять тисяч шістсот гривень. В цілому гарне фундаментальне падіння в нас таке було, яке підкріплено падіння нашими індикаторами. Це саме ар ес ай, стохастик, і далі в цілому можете подивитися, а які індикатори нам кажуть, що ми будемо падати. Так, у нас і відбулося плюс шістнадцять тисяч гривень лише за одну хвилину.
Ну а тепер відповідаю на ваше питання, що то за сайт та де його взяти. Типу, можливо, ви зараз можете подумати, що це якийсь платний сайт, я почну задвігати вам якісь платні курси, але ж ні, в мене все максимально просто та легко, та саме головне, це безкоштовно. Прямо зараз ось заходь на моє любе відео, ось прямо тут спускайся в коментарі під це відео та переходь в мій Telegram-канал. Тут ти побачиш, звісно, дуже багато цікавого контенту, відгуків, мотивації, грошей, все, що тільки може тебе замотивувати як молодого хлопця або жінку, або дівчинку. Саме головне, що тобі потрібно зробити, це тисни на закріплене повідомлення. Ось і є ця безкоштовна стратегія та всі потрібні тобі посилання. Ось посилання на нашого брокера, а ось посилання на сайт, який видає нам сигнали. Типу, все максимально просто, ніяких закритих каналів, ніяких там зачинених доступів, ні, просто спускайся, спускайся в коментарі, переходь в мій Telegram-канал, тисни на закріплене повідомлення і дивись в закріпі ось цю нашу торгову стратегію. І все, і починай заробляти також само, як і я, цей сайт в відкритому доступі, але ж потрібно просто перейти а, в коментарі та знайти цей сайт, або ж просто пиши investing крапка ком та починай заробляти. Відос у нас йде лише чотири хвилини, але ж за ці чотири хвилини я максимально детально вам все показав. А, не бачу сенсу відчиняти ще другу угоду, так як в цілому можете побачити, що в мене один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять угод, і з одинадцяти угод в мене лише одне повернення, це навіть не мінус, це навіть повернення. І в цілому цей сайт генерує сигнали кожну хвилину, ось можеш подивитися, одна хвилина, бам, досі каже Strong Sell, а тому в цілому давайте зайдемо ще раз, казав, що не буду, але ж чому б не підзаробити гарно грошей, а ще на відос та добити триста тисяч на балансі. Тому в цілому саме так я і заробляю. Всі актуальні посилання в коментарях під цим відео, там буде, до речі, і посилання на брокера офіційно, щоб ви не заплутались, і інвестинг, і мій Telegram-канал, тому в цілому додати нічого. З цієї угоди буде зароблено шістнадцять тисяч шістсот, та в цілому якось так, давайте подивимось на відпрацювання. А саме головне, щоб інвестинг також нам так ще досі активно продавати, і в цілому дивимось на відпрацювання. Бам, і вже в нас ідеальний плюсик фіксується, але ж потрібно дочекатися ще двадцять секунд. Залишається лише шістнадцять секунд, п'ятнадцять секунд до кінця нашої угоди, ви самі бачите ось це падіння. А, все максимально просто, я там не сидів за технічним аналізом, сам не аналізував, не вгадував, ні, я лише подивився сигнал, він мені сказав активно продавати, і вже другий плюс шістнадцять шістсот я отримую на свій баланс гроші, які я прямо зараз можу вивести. І вже мій баланс перевалив за триста чотири тисячі гривень. А в цілому гроші можу прямо зараз поставити на вивід любу, на любу українську картку або ж на крипту. Проблем ніяких тут немає. Тому в цілому два ідеальних плюсики вже маємо за цю торгову сесію, та я планую йти далі. Тому ось такий відосик вам записав, спускайтеся в коментарі під це відео, в Telegram-каналі закріплене повідомлення і дивись ось цю стратегію. Тому що на зв'язку був я, Річ, сподіваюся, це відео було тобі корисним, став лайк та пиши коментарі, тому що побачимось.